Лідер радикальної партії Олег Ляшко відвідав з робочим візитом Запорізьку теплову електростанцію в Енергодарі. Виступаючи перед колективом ТЕС, майже одразу заявив, що Україна не готова до опалювального сезону.
Мінімум, який має бути сімнадцять мільярдів кубів, станом на сьогоднішній день у нас чотирнадцять мільярдів, а до опалювального сезону два тижні. Тобто входити в опалювальний сезон з дефіцитом газу і з дефіцитом вугілля, замість того, щоб платити і давати роботу нашим енергетикам, нашим шахтарям, використовують мільярди доларів, щоб купити російське вугілля із ЮАРу. Виявляється, з ЮАРу дешевше привезти вугілля.
Земельний податок – ще одне питання, якому приділив увагу Олег Ляшко. За його словами, зарплати та пенсії не індексують, на відміну від податків на землю.
В порівнянні з минулим роком плюс сорок п'ять відсотків. Бо вони е, індексують на інфляцію, зарплати, пенсії на, ін, на інфляцію не індексують, а земельний податок індексують. І значну частину коштів, які б можна було спрямувати на підвищення зарплат, йдуть на сплату земельного податку.
Обговорювали не тільки питання, які стосуються енергетичної галузі. Народний депутат зазначив, що парламент вже прийняв закон стосовно вивізного мита на металобрухт.
Ми добилися в парламенті, мій закон прийняли, президент його підписав, щоб збільшити з десяти до тридцяти євро вивізне мито на тонну металолому. Минулого року Україна встановила антирекорд – мільйон двісті тисяч тонн металолому вивезли за кордон. Ми пробили цей закон, зробили зараз тридцять євро за тонну вивізне мито, і зараз склади металургійних підприємств заповнюються металобрухтом.
Далі питання залу. Зокрема, мова йшла про нову поліцію та ситуацію на сході країни. Також лідер радикальної партії розповів про створення державного експортного агентства, яке допоможе збільшити надходження коштів у бюджет країни.
Ми пропонуємо створити державне експортно-кредитне агентство, щоб через механізми державного бюджету стимулювати наш національний експорт, щоб ми більше продавали за кордон товару. На жаль, сьогодні ситуація протилежна.
Зустріч лідера радикальної партії з працівниками та керівництвом електростанції тривала близько години. За цей час всі присутні отримали відповіді на свої питання.